Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили ото от поселення до минула, і вороги в нас були оті танцювальники, що танцюють і танцюють собі, їм дуже весело. І я обіцяв, що я з них повибиваю їхні спорядження. Так, я трошки потратив часу, давайте подивимося, що з них можна вибити. Дивимося зі зброї. Так, починаємо, давайте, в мене зброї багато. От, отакий от серп можна з них вибити. Але то вибити тільки з тих, хто має синю таку накидку. Ну, то, що мають, вони тільки мають. Бачите, він зроблений з людської кістки. Такий штука от. То він до кінжалів належить, бачу. Також з них можна вибити от такий от тисак, який, якщо буде ними користуватися, то за кожне попадання він буде давати 10 рун. Що хто збирає більше руни, може якраз прокачати його. Але не знаю, чи він того варте. Ну, можливо, і варто. Так, також, ну, але краще, якщо вже прокачувати на руни, то краще не тисак той прокачувати, а той, що ми знайшли в тому поселенні череп. Тому що він буде давати не 10 рун, а буде давати 20 рун при кожному попаданні. І також ми знайшли отакі ще граблі. Можна вибити в них. Вони, до речі, також будуть давати 10 рун при кожному попаданні. Так, дивимося з одежі. От з одежі вони можуть от такий от капюшон, бачите, давати. От. І от синій, що я казав, можуть давати от синій. То якраз носять ті, що мають ті серпи. Так. Також з них можна вибити їхню одежу. Он я купа поки пробував, не вибивався. Так. Якраз найважче було мені чомусь той серп вибити. Так, от така от одежа. Це проста і є от така синя. З синім. От, також можна з них вибити. Все, здається, більше у них немає ні рукавиць, ні штанів, як здається, в них немає. От, вони танцюють, вони, здається, без них. Так, ну добре, давайте в цьому відео, то я вам показав. Тепер ще зачистимо, підемо вже, якщо то поселення, тут ще є вітряки. Раз, два, бачите, три вітряка. Давайте підемо і зачистимо ще оту всю таку більшу частину. І подивимося, позбираємо, що там є.
Так, біжимо по дорозі і повертаємо. Так, направо. Так, давайте подивимося, що тут є навкруги. Ми, до речі, не дивилися. Від дороги так не відходили в бік. Давайте глянемо. Можливо, тут хтось щось захотів нам приховати. Ні, бачу тільки вівці. І нічого тут цікавого, вон, крім квітки, я не побачив. І тут я також. Тому давайте бігти нагору. Так, а ще горобина то, що росте. Так, от, так, і ще квітка бачу. А тут у нас горобина. Квітка більше такого ще горобина. Ну, то таке. Так, от ми прибігли до вітряка першого, найближчого. І що ми бачимо? Бачимо тут оті от такі вороги з великими топорами. От, і розбираємося з ними. І плюс тут залишається, навіть не знаю, чи на них. А, он ще. Так. Тут бігає собака. З нею краще розібратися. Ну, так, тут ще у нас аристократи. На них можна тратити, можна і не тратити сильно магію. Так, розібралися. Там з собаки нам часом нічого не випало. О, тут ще горобина в нас дійшлася. Так. Ну все тут. Давайте дивитися, що вони тут приховували. От бачимо, і тут чомусь вон якраз рубав, он ще один аристократ. Так. От тут от той червоний пульсуючий лист. Кому треба, показую, десь отут він є. Так, ідемо от сюди всередину ще. Ой, тут листок. Ой, квітка. Бачимо, тут ще одна собака. І та собака. Ще один пульсуючий лист охороняла. Ой, підскочив, бачите. От тут, в стойлі старому. Так, тут горобина у нас, тут, о, які ще гриби ростуть навіть. Так, а тут у нас ще одне стойло. Так. О, і ще один аристократ є.
Так. Ох ти, собака тут. Ми не побачили, як вона заховалася. Так, і охороняла вона тут вон такі тютельки <laughs> сирі. 10 штук. Так, що ми тут ще бачимо? Ну, де ми тут вийдемо? Ого. Так, то що, море в нас таке? Чи щось прикольно. Біжимо далі. Так, все. Тут ми ніби все зачистили. Тому доведеться, йдемо далі, вертаємось на дорогу. Так? Ніби так. Біжимо, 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 біжимо. Біжимо, вівці, вівці, вівці. І нічого цікавого. Так, а що ми не могли спуститися тут? А, ми з того вітряка могли спуститися. А не назад на дорогу вертатися. А, я не побачив тут, не подивився просто. Ми могли сюди пробігти просто. Так, ну добре. То не так важливо. Тому біжимо до вон другий вітряк. Так, що у нас? О, на другому вітряку я бачу, вон танцюють знов ті танцюристи. Вон, бачите, навіть двоє теж є в синьому одязі, інші всі в білому. Вон ті от сині, то якраз з тими серпами. О. Так, з ними ми швиденько розібралися. О. І давайте подивимося, що нам з них випало. Руни, руни. Так, тут соняшник. Ох ти! Ох ти, тут ще й... Так, ну. Що я втікнути не міг ніяк перескочити. О, там ще з вогня повилазили ті вогняні чуваки, які хотіли нас підпалити. А ми тут застрягли в двох каміннях і не могли проскочити. Так, і що ж вони таке охороняли, що вони так нас... Ого! Синій капюшон, дорожні вельможі, рукавиці вельможі і штани вельможі. Ну, давайте глянемо, що тут за одежа така. Так, ага, от, у нас така червона є, а то синій капюшон. Та, ага, збільшує інтелект. А той у нас збільшував життєву силу. Угу. Та інтелект трохи збільшує. А, ось 117, угу, а там у нас 189, 194, не так вже. Та на 1, 33, 34, бачу, інтелект не сильно і збільшує. Так. Дивимося далі. Так, вельможі, вельможі. Ух ти, тепер знайти тут а зараз буде вельможі. Одежу. О-хо-хо. А во, ні. Так, де ж тут може бути вельможі тепер? Ага, во, знайшли. Так, вельможі. Дивимося, отака річ. Так. Рукавиці вельможі. Ту-ту-ту. Ох, хто ж зараз тут знайти буде? Ага, от вельможі. От, рукавиці вельможі. От такі. Так, і дивимося штани вельможі. От, бачу, такі. Тут ми швидше знайшли, вже орієнтуємося приблизно, де вони. Ну, хай буде. Для колекції зійде. У нас ще такого не було. Так, ще щось. Ой, що воно тут ще? О, ще клинок лицаря парний. Ух ти, а то що у нас за зброя така? Ну, тут якесь потужно більше. Лут. Так. А де у нас взагалі парні? Так, десь. У нас, здається, десь. Аго, парні. О, парні клинки лицаря. Сил треба 16 і спритність 18 треба. О. Угу. Тоже непогано. У нас ще такі є. Такі. Такі є. Угу. У нас вже навіть парні такі. Трошки ми вже маємо. Так, ну давайте ще подивимося, що тут навколо.
Можливо, ми тут ще щось знайдемо. Так, що тут бачу? Так, горобина, яку не підібрати. Так, тут у нас птахи сидять. Не будемо вже на них сильно відволікатися. Так, тут гриби звідси. Так. Вівці пасуться далі. Ага, і більше тут нічого немає такого цікавого. Вон тут ще квітка. І все. І ми потрапляємо тут на якесь... Тут його навіть немає, не намальовано, але тут якесь є озерце, чи що тут якесь озерце ніби. Вон знов ходять ті мертвяки. Тільки тут вже прості, а не вогняні. Тут ще один он стає. І вон ще один. А там, здається, ще один он сидить. І вони тут, бачу, охороняють отих метеликів. Так, давайте ми ще підлікуємось. О, тут метелики є. Так, тут квітка. І тут ще десь метелики є. О, тут ще метелики, а вон ще один. Розбираємося. Так, тут у нас ще соняшник. Тут нічого. Так, тут нагору ми куди попадемо? Ага, щось нас не пускає карта. Не можемо. Десь тут вороги є. Нам карту не дає відкрити. Ага, вон ззаді ще ми одного пропустили. Так, а отут у нас ще гриби, гриби. Вон, бачу, ще навіть тут троянди ростуть. Ще троянди. І ще ми горобину пропустили. От така от річ. Ну, давайте тоді йдемо. Вже можна подивитись карту? Можна. Давайте тоді біжимо до третього вітряка. Так, тут горобина. Ага, от там міст, там ще треба подивитися, ми там ще не були. Там, здається, ворог є, з якого маг якийсь, маг бойовий є. Ох, тут криси, ще й великі. Ясно, тут нас охороняють криси, той вітряк. Так, забираємо з них руни. Випали. І що ми тут бачимо навкруги?
Так, горобину бачимо, горобину. Так, вітряки собі крутяться. Десь тут ще мають бути криси, то 100%. Он. Маленька, а он велика. Ох ти, чуть не вскочила там. Так. І ще мають бути, там десь бігали. Так, тут у нас ще гриби. Так, тут ще одна криса. І нас тут охороняли вони. О, прах. Зараз ми глянемо тут, поки до нас криси ще біжать. Розберемо. О, так от. А тепер глянемо, що у нас там за прах такий. Крис. О, гігантський крис. От такий ми маємо ще прах. Ох, у нас же скільки також є вибір, але ми в основному двома користуємося. Так. Що тут ще у нас є навкруги? Так, вон якась бабка літає. Нічого не випало. Вон ще одна сидить бабка. Давайте заберемо. Дивимося. Так. Ага, тут можна буде спуститися. Можна спуститися, а можна, я так розумію, прийти отут, потім від того вогня по дорозі. Напевно, ми тоді, щоб не зіскакувати, підемо по дорозі. Давайте назад вернемося. Отак от. Ми ще не подивилися там біля мосту. Там, я казав, десь бойовий маг має бути. І з нього, здається, як я знаю, щось має випасти чи ні. Ну, зараз глянемо. Так. А, вон він там стоїть, бачите? Так, у нас дивимося, що у нас з магією. Давайте ще більше. Треба його швиденько знищити, щоб він нас не почав пуляти. Отак от, поки ми його швидше, він навіть не встиг. О, бачите, із нього випадає. Дивимося, що випадає. О! Корона Хайми випадає. Одежа бойового мага, наручники бойового і обмотки бойового. Так, дивимося. Що то таке? О, така от корона Хайми маємо.
Збільшує мудрість і силу, але знижує концентрацію. Ага. Так. Також ми маємо бойового мага. Так, у нас, по-моєму, просто райолік. Так, а от то є подібна бойового мага. Маємо вон, концентрація, тут фізична сила. Файні захисти. Маємо таку одежу. Так, рукавиць, так, бойового мага, де в нас тут? Так, то не бандита, вельможі. Так. Ага, от бойового мага. То просто чародія, то мага. Так. Маємо такі от нарукавники. І тут десь ми маємо обмотки такі, так. О, то просто чародія, то бойового мага маємо. Не знаю, сильно вони та трохи відрізняються. Так. Добре. Тут ми з вами також розгреблися. Зачистили. Так. Тут якась ще горобина. Так. А тут внизу. О, а тут ще аристократи. Так, вон там наші знайомі. Ну, зараз ми ще тут пробіжимо, бо ми тут ще не бігали. І може підійдемо до них, ще з ними привітаємося. І певно будемо тоді. О, тут у нас, бачите, ще є собаки. Я так розумію, вони тут охороняють якраз овець. Так, тут у нас зелень, а ось ще одна собака. Так, все. Чи тут ще щось є? Крім овець. Дивимося. Не дивіться то. Так. Ні, більше я ніби тут нічого, крім овець, не бачу. Ну, давайте тоді біжимо. Подивимося, що там, чи не змінилося часом з нашими друзями, з якими ми вже раніше спілкувалися. І якщо нічого не змінилося, то можемо завершувати ту частину. Зараз глянемо.
Бачите, ми вже тут були, ми тут лут піднімали, ми тут по квесту того Каріна йшли. То от. Так. Той так і буде мовчати. Сонцеголовий мовчить. А той.
Ah, you appear to be doing well. Very good. Well then, would you like to learn an incantation?
Так, ну ми в нього вже давно все купили. В нього були нові молитви. Так, нічого нового не змінилося. Ну, тоді будемо, певно, завершувати. На наступне відео. Так, ми з вами тут вже все зачистили, тут зачистили. Можливо, ми з вами підемо на наступне відео, зачистимо цю сторону до стіни тут. А потім, можливо, підемо от сюди, сюди, сюди і тут ще ту частину, бо ми ніби так навкруги все зачистили, а то нам залишилося. І тоді, напевно, підемо вже по лівій стороні, десь сюди, напевно, підемо. Можливо, отак от підемо вниз. Будемо бачити. Так, ну, на тому завершуємо. Всім дякую. Гарного дня і до зустрічі.